Друзі, вітаємо вас в ефірі «Акцентів тижня». Сьогодні ми будемо говорити про події, які несподівано почали розвиватися на Близькому Сході. Мова про наступ на півночі Сирії, який почався двадцять сьомого листопада і дуже стрімко розвинувся у захоплення повстанцями Алеппо і їхньому просуванню у глиб країни до міст Хама і Дамаску. До мене доєднується Юрій Олійник, кандидат політичних наук, директор дослідницьких програм Державного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Вітаю, Юрію.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, як я вже сказав, двадцять сьомого листопада почався наступ сирійських опозиційних угрупувань на чолі з Гаят Тахрір аш-Шам проти проурядових сил сирійської арабської армії у західній частині провінції Алеппо. Як ми знаємо, конфлікт в Сирії достатньо давній, триває уже багато років. З двадцять першого року по двадцять сьоме листопада, власне, не було масштабних бойових дій, однак ця країна залишалася місцем зіткнення великих геополітичних потуг. Це, з одного боку, і Росія з Іраном, які підтримують чинний уряд на чолі з Башаром аль-Асадом. Це Туреччина, яка підтримує повстанців, які почали, власне, наступ. І, з іншого боку, це американці з європейцями, які надають допомогу курдському спротиву. Тому для того, щоб розібратися з цими всіма силами, поки що не зрозуміло, як вони будуть між собою, там, курди і повстанці ділити те, що вони захопили, які там між ними будуть стосунки. Ще ми маємо, маємо пам'ятати, що в Сирії довгий час успішно діяла Ісламська держава та інші терористичні угрупування. Отже, Юрію, як ти оцінюєш те, що сталося? Чому Росія, Іран і її союзник Асад допустили такий провал в Алеппо, і за рахунок чого повстанцям вдалося зламати оборону, яка роками стояла після перемир'я від Лібії, була непорушною?
Ну, по-перше, якщо говорити про е, більше тактичні, але вже не просто тактичні, а оперативного рівня дій, ми бачимо, що так званий план Алеппо за три дня, як можна охарактеризувати, це взяли місто, по суті, яке налічує біля трьох мільйонів населення, співмірне з Києвом, Це друге місто за значенням у Сирії і завжди претендувало поряд з Дамаском, який домінував на півдні, історично претендувало на лідерство. Часто було центром окремих держав ще з середньовічних часів, провінцій. Тому це дуже велике, дуже значне місто і символічне. Згадаємо, стільки його півроку Вагнер ще в шістнадцятому році, ніби готуючись до подій під Бахмутом та інших місцях, він намагався його взяти так само, де, ну, брешу, не півроку, там, здається, місяців чотири було. В часах, коли він тренувався на Сирії. Але ми бачимо, що повстанці змогли зробити це за кілька днів. Це викликано, звичайно, їхнім підходом правильним, освоєнням новітніх технік, це і поєднання партизанської боротьби певної з миттєвими ударами, там точковими, розосередження сил, так і застосування новітніх засобів, які продемонструвала успіх яких російсько-українська війна, передусім безпілотники. Чому і зараз стільки є, звичайно, звинувачень, що там українські якісь радники були, ще когось там підтримували. Ну, це не будемо відкидати, не будемо підтверджувати. Але в будь-якому випадку зрозуміло, що досвід важливий. І вони змогли це все зробити, досить таки підготувати. Це, звичайно, зайняло час певний, але Сирія, сирійська, очевидно, розвідка, сирійська влада не була готова, не сприймала це серйозно. З огляду на той стан, який склався за останні кілька років, коли, по суті, дев'яносто відсотків, вісімдесят чимось, вісімдесят п'ять відсотків країни уряд Асада більш-менш контролював. Так, він був маріонеткою іранських і російських сил, передусім за останнім час, за кількістю, звичайно, іранських, і вважав, що його захистять, тому що оці повстанці, вони дуже зосереджені в маленькому районі Ідлібу, який з усіх сторін, по суті, майже блокований, в тому числі з турецької сторони, обмежено, але є теж обме-, певні напівблокадні обмеження. Тому що, насправді, ти, я трошки тебе поправлю, ти говорив, що це протурецькі повстанці, не можна однозначно так казати. Реально протурецькі трошки займають північнішу смугу, і там і на території Курдистану сирійського, трошки східніше, є пряма зона турецької окупації, це з часів операції ще Єфрат, яка теж, здається, в дві тисячі двадцять першому році велася. Е, якщо говорити про цих, що в Ідлібі, це суніти, так, які реально претендували на лідерство в країні. Е, поряд з ІДІЛ, ну ІДІЛ це була така для Сирії коротко, все ж таки периферійна ситуація, тому що ІДІЛ основну базу в Іраку мав, але тут були їхні, так мовити, представництва більше в пустельній зоні. А власне це конгломерат різних ісламістських, сунітських сил, які орієнтувалися на ісламське правління в рамках сунітів, які складають зараз, ну, біля бі-, все ж таки більше половини населення країни, які відчувають себе дискримінованими.
Вони дійсно мали дружні зв'язки з Туреччиною, але не повністю залежні були від неї, тому теж Туреччина обмежувала їхню підтримку і завжди це співвідносила з своїми відносинами з Іраном та з Росією в Сирії. Тому участь взагалі зараз Туреччини теж поки проблематична, саме в підготовці цієї операції. Дехто піддається сумніву, тому що перші дні були заяви, що вони не хочуть якогось там порушенням стабільності в Сирії, що має бути мирний шлях, але це може бути чергові такі дипломатичні завуальовані гасла, які мають відвернути увагу. Є підозри, що там була, звичайно, певна західна підтримка, яка, оскільки Захід, це на користь Заходу передусім, послаблення Сирії і Ізраїля, в тому числі підтримка цілком можлива, тому що це в їхніх інтересах, хоча суніти вони всі так само ісламісти, здається, проти Ізраїля, але вже зараз сказав один з їхніх лідерів, буквально, який в районі в час штурму Алеппо, що для Ізраїлю вигідніше з нами бути спокійніше, ніж з Асадом, бо той на Іран опирається, і Іран жорстку таку політику проводить. Ну, але це Близький Схід, там часто можуть, попри дуже великі гасла релігійні, ідеологічні, і які сягають прямо таких фундаментальних цінностей, по суті, політика ведеться поряд з цим, це не відкидається, але практична політика ведеться дуже ситуативно, може вестись, і дуже ситуативні союзи не визнані, але одні, одні одному дуже різ, різномасні сили можуть допомагати. Тому що послаблення Асаду вигідно, а по факту це не Асад, це іранська база, іранська присутність в Сирії і російська меншою мірою, але теж важливо, вигідно всім, власне, противникам, по-перше, Ірану в регіоні, це Ізраїль, Саудівська Аравія, Туреччина, вигідно Заходу, як для протидії Росії. Докладніше до цього підемо. А тепер не можна, звичайно, все зводити до гарної підготовки і там проблеми з розвідкою в Асада чи в його союзників. Головна проблема, бо дійсно вони відволіклися, що там велика війна в Лівані, в Ізраїлі, навколо Хезболи, і думали, що там все, е, нічого сильного не може вистрілити, тому що неспівмірні сили. Головна проблема, що е, армія розбігається, асадівська. По суті, вони не, вона озброєна, російською в тому числі зброєю, досить таки чисельна, але вона не хоче воювати. Побачимо повторення ситуації в Афганістані часів е, успішної байденівської політики виходу з Афганістану, скажімо це так, в лапках, у двадцять першому році. Тому що місцева армія не хоче воювати.
За Асада навіть є раніше, в принципі, в принципі, в нього були оці група, це опора навіть в армії алавіти, які зацікавлені у збере... оскільки це менш конфесійна меншина в Сирії, вони зацікавлені у збереженні режиму Асада, який на них спирається. Але навіть вони, по суті, зараз не стали такою реальною пересторогою. Отже, велика сильно деморалізація і небажання. В Ірану на цей момент не було сил, тому що зазвичай Іран більше опирався окремо своїми радниками, КСІР, це ж самий корпус іслам, сторожів Ісламської революції, опирався на е, Хезболу сусідню, але це всі задіяні були в Ліванській війні з Ізраїлем. Тому не було достатньо ресурсів все швидко перекинути. Е, для Росії це все здавалося, що давно перемогли, все добре. І теж були такі дуже розслаблені. Бачимо, що дуже, як завжди, Путін не, не може на таку стрімку ситуацію, що змінюється, швидко реагувати. Бачимо, що за кілька днів почали там авіацію десь посилати, бомбити Алеппо і Ідліб, але не досягли великих результатів. Маємо інформацію, звичайно, і ГУР український підтверджує, що вже навіть з Дамаску евакуюються потрошки російські радники до район бази Хмеймімі біля узбережжя, до узбережжя Середземного моря.
Чи можемо ми провести паралель тут між наступом на півночі Сирії і з нападом Хамасу на Ізраїль буквально рік тому, в жовтні двадцять третього року, за рівнем непередбаченості такого нападу, тому що, в принципі, не було повідомлень про те, що щось готується, що буде якісь, будуть якісь масштабні дії. Ну, звісно, напад Хамасу не був з метою повернення територій чи окупації території, тим більше це була терористична атака з, можливо, з наміром щось захопити, але проти ізраїльської армії в них не було шансів довго протриматися на окупованих територіях. А тут атака набагато більш масштабна, однак, тим не менш, вона, схоже, що не була передбачена опонентами.
Так, можна перевести паралелі, звичайно. Я думаю, це, це підтверджує, до речі, в такому, можливо, символічному такому конспірологічному аспекті могло підтвердити теорію ізраїльської теж підтримки, така помста за те, що Іран своїми проксі е, підловив, ми їх теж підловимо. Але насправді тут не можна говорити про таку довгу і приховану підготовку. Це все, це не підземелля, гази, це і насправді велося не так довго, очевидно. Хоча йшли навчання, але їх або не сприймали всерйоз, або якась була дезінформація. дезінформація.
Тому, я думаю, тут була роль спецслужб, які... Але не слід переоцінювати асадівські спецслужби порівняно з ізраїльськими, і навіть увагу Ірану. Ірана, увага Ірану була на інші багато векторів дуже в цей останні місяці присвячена. Їх передусім Хезболі, але є і Ємен, є і Ірак, є і е, азербайджанський кордон, тому, я думаю, тут набагато все простіше вийшло. Е, хочу зауважити, що зараз вже е, в перші дні, коли почали, е, почався це фактично колапс асадівського режиму на півночі, на, по дорозі до, до, до Дамаска, хоча там триста п'ятдесят кілометрів, але це при бажанні, ми знаємо, як Пригожин йшов на Москву, це не так довго, <laughs> якщо армії немає, яка тебе може зупинити. Тому, власне, Іран почав досить оперативно перекидати, оперативніше, ніж Москва, яка на третій день проснулась, почалися якісь там бомбардування авіаційні, які по, теж поки не дають по площах результату, тому що розосереджені ці повстанці. Слід сказати, що і почала спроба Ірану перекидати контингент додатковий туди, своїх сил, саме через Ірак, де під, до великої міри підконтрольний шиїтській владі. Але вже їм, їх зупиняють американські бомбардування, до речі, міжнародної коаліції, яку ніхто не розпускав <laughs> проти забезпечення стабільності в Сирії, демократії, умовно кажучи. І також курди на півночі теж, які дійсно більше на захід орієнтуються, почали певні наступальні дії, щоб і в тому числі спрямовані проти Асада, проти іранських тих сил. Тому ми бачимо, що всі опозиційні сили заворушилися, очікуємо, що на півдні там е, не слід переоцінювати, звичайно, роль ІДІЛа, який там зберігає анклави пустельні там, але теж все він буде активізовуватися. Звичайно, дуже успішно, що це важливо, щоб ця лінія, звичайно, на таку перемогу вона тривала, тому що від Лібії все-таки за ці роки, поки він був ізольований, такий маленька територія, яка постійно потребувала якоїсь зовнішньої допомоги, там продовольства і так далі. Там пройшли великі політичні зміни, ми розуміємо, оскільки раніше там були зібрані і десь півдесятка різних іслам, ісламістських груп, кілька типу прозахідних демократичних, як та сирійська вільна армія, інші групи, які, по суті, зараз вони більш-менш єдине керівництво зробили. Тому це дійсно головна платформа, це така ісламського відновлення, встановлення шаріату в Сирії, там права суннітів, але до них доєднуються інші більш такі е, частково ліберальні сили, які там були цією сирійською армією, яка більше фантомна, звичайно, але так, так, так також кадри були. І загалом вони показують таку е, більш політику свободи, коли, наприклад, немає на, на противагу того ж самому ІДІЛу, звичайно, тут лінія на збереження е, співіснування різних громад, з яких складається Сирія. Ми бачимо, що в Алеппо гарантовані, ну, права певні і місцевих курдів, місцевих християн. Е, і це, ну, це зумовлено тим, що вони, по-перше, звичайно, мають свої квартали там в цьому місці, і які певну, певну міліцію місцеву, з ним е, треба було б інакше воювати. Це не як з армією Асада, яка тікає, а це досить кровопролитно могло бути. Але вони змогли домовитись, очевидно, змогли е, запропонувати консенсус, тому що є втома від іранської і російської присутності, яка не приносить якогось розвитку і стабілізації країні. І все ж таки зараз показується певний успіх. Є, звичайно, їх змогли там в Хамі зупинити, відбити поки що, але вони знову сьогодні відновили наступ, вчора, сьогодні повстанці. Я думаю, це все тільки починається. Я би слід, слід і на глобальному рівні зупинитися. Чому це важливо для Ірану, зрозуміло? Тому що Сирія – це така єдина дорога для, до Лівану і до Ізраїлю, для підтримки Хезболи, підтримки Хамасу, де тільки но перемир'я ухвалено між Хезболою, Іраном і Ізраїлем, і вже знову є спроби його порушення з двох обох сторін. Тому, в принципі, для впливу на цьому регіоні і загалом демонстрації свої, свого успіху серед інших держав ісламського світу, для Ірану критично важлива Сирія – це головний такий союзник. І е, довший час е, Сирія, ну, починаючи з цих дев'ятнадцятого-двадцятого року, коли Асад укріпився завдяки, зберіг свою владу на штиках е, іранських і російських, інші країни ворожі змушені були з цим миритися. Йшла розмова про повернення Асада, і навіть відвідував Асад Лігу арабських держав, вже був присутній. До речі, один раз, коли Зеленський літав до, здається, чи це в ОАЕ було, чи в Катарі, не пам'ятаю. Е, засідання Ліги арабських держав, перший раз Зеленський там був минулого року. І так само і Асада туди запросили вони. Тому почали його, попри його, спочатку його всі не визнавали як диктатора, а тепер почали приймати, почали миритися з тим, що є. А зараз це все знову можна переглянути. А для Росії важливо все-таки це перша демонстрація дійсно для всього світу, що вона, ми можемо захистити своїх союзників, там, там і військовий контингент, який буде блокований, особливо якщо Туреччина реально заблокує його з моря і з півночі, російський контингент. Туди треба або забирати війська чи техніку, що ще гірше, з України, бо і вона вся задіяна там, боєздатна, давати в Сирію, або відступати з Сирії. В будь-якому випадку це програш, тому що контроль над Сирією дозволяв і, і баламутити Близький Схід, і е, показувати важливість для Ірану, для Китаю е, своєї присутності. І це, і це був і транспортний хаб.
По суті, через Сирію йшли е, всі повітряні сполучення з африканськими державами, де Вагнер, а потім і його наступники, Африканський корпус, який зараз Росія сформувала, вони в Малі, в Нігері, в Західній Африці дуже сильно почали розвиватись, оце лінії нестабільності поширювати, також демонструвати глобальний вплив Росії, але вони дуже зав'язані на оце, на оці транзитні коридори.
Щодо сценаріїв перебігу цієї, цього, цього наступу, цієї війни в Сирії, ми розуміємо, що ситуація дуже швидко розвивається, однак станом на третє-четверте грудня зафіксувалася ситуація, коли бої відбуваються на околицях міста Хама, в одноіменній провінції Хама. І це місто є надзвичайно важливим логістичним центром, яке сполучає з одного боку північ країни, це провінція Алеппо, на південь приблизно на однаковій відстані знаходиться столиця Дамаск, і на заході є вихід до невеликого відтинку берегової лінії узбережжя Середземного моря, вихід до якого має Сирія, і там же знаходиться порт, який, в якому знаходяться російські кораблі. Тому якщо, якщо повстанцям вдасться захопити контроль над містом Хама, звичайно, це буде важким ударом по, по режиму Асада і по російсько-іранських військах, однак поки ми не знаємо, чим це закінчиться, тому хочу тебе запитати, як ти вважаєш, зі сторони України, який сценарій був би найбільш вигідний для нас? Чи це затягування активної фази протистояння на тих позиціях, які є зараз, чи це швидке падіння режиму Асада і швидка поразка Росії на сирійському театрі?
Ну і в цьому, і в цьому варіанті є свої плюси. Звичайно, затягування ситуації з відтягуватиме ресурси Росії, власне, але це може Іран все-таки якось зібратися і з допомогою інших союзників переломити ситуацію. Звичайно, тут надія на втручання більш активне інших наших союзників чи, чи країн, які зацікавлені в обмеженні російсько-іранського впливу, і Саудівська Аравія, і Туреччина в регіоні. Це з одного боку. З іншого боку, швидка перемога теж має свої плюси, тому що все-таки буде катастрофа цього контингенту російського, який там є. А по-друге, буде демонстрація великою мірою п'ятдесят відсотків удару по перспективах Російської Африки. І взагалом на світовому масштабі це зможе дуже сильно показати слабкість Росії, відвернути, відвернути увагу глобального півдня. Ну, в дипломатичному сенсі це буде теж важлива перемога. Я би тут казав, найкращий варіант – це таке затягування невелике, але досить кілька місяців достатньо тривало, щоб і Росія туди війська перекидала, але щоб все ж таки був поступовий відступ і падіння режиму.
А чи є у в, в антиурядових сил е, достатня кількість військ і техніки для того, щоб спромогтися багато місяців тримати цей конфлікт в, в напрузі?
Отож бо, отож бо, в принципі, воно і зараз в них немає, тому їм вони зацікавлені в швидкому наступі, мені здається. Їм треба теж, е, якщо Росія зможе, чи Іран перекинути тоді велику техніку там, чи почнуть методичні бомбардування, а не епізодичні, це буде велика проблема, звичайно, для повстанців, яким треба або щоб їм зовні допомагали, все-таки збройно, або це швидко добувати. Ну, зараз на даний момент ми розуміємо, що сама сирійська армія недієздатна, на неї можна швидко наступати. Якщо затягувати, то Іран, Росія зможуть попритягувати все-таки якісь ресурси.
Ну, мабуть, тут теж варто сказати, що сирійські антиурядові війська будуть намагатися здобути якомога більше саме до, до дати інавгурації Дональда Трампа, знову ж таки, коли, коли відбудеться якась зміна американської політики щодо Близького Сходу.
До речі, так само ми бачимо, що після виборів і до інавгурації дуже багато цікавих подій у світі відбуваються. Ситуація в Сирії, яка перевертає все-таки стабільність, яка тут була досягнута, умовно проросійська стабільність п'ять років тому. Ну і з іншого боку, угода, якась стабілізація все-таки, яка йде між навколо Ізраїлю. З іншого боку, це події ми бачимо знову ці ядерні шантажі, орешники, це теж воно впливає. Тобто йде таке пере... дуже швидка, швидкі зміни певні, які можна сказати, що хтось їх стимулює там, чи є демократи, які відходять від влади, хочуть хаос посіяти, чи навпаки. В інтересах США зараз для найкращі умови для, для подальшої політики Трампа зробити, для американських інтересів. В будь-якому випадку цей період наявний. Я думаю, що ще ми бачимо в інших точках світу до двадцятого січня також цікаві певні події.
Третя світова набирає обертів. Очевидно, що в багатьох, багатьох країнах відбувається загострення. Поки що Китай не нападає на Тайвань, але посилює темпи військових навчань. Там були буквально в кінці листопада знову напруга між Китаєм і Філіппінами стосовно островів в навколишніх водах. Тому буде, буде цікаво подивитися, що буде далі. Очевидно, всі хочуть зайняти якомога вигідніші позиції до двадцятого січня по, по всій землі, земній кулі буквально. Нам важливо, щоб це загострення в Сирії, яке відбувається, щоб воно відтягнуло якомога більше сил сил Росії, і Росія саме до двадцятого січня не змогла, по-перше, відбити наші, наші українські землі в Курській області і захопити такі міста, як Покровськ, Часів Яр та інші важливі центри на, на сході і на півдні України.
Абсолютно, хоча і після двадцятого січня е, життя продовжується, і нам треба, треба до цього ресурси мати певні. Не може все зараз.
Так, вже ми бачили таку річ, як нібито анонсований мирний план представника, нового представника Трампа по Україні, якого звати Келлог. І в той, цей мирний план нібито з одного боку не, від, не віщує нам нічого хорошого, а з іншого боку ми ще не знаємо, чи він є офіційною позицією адміністрації Трампа. Однак очевидно, що, що Дональд Трамп буде вживати певних дій, будуть вони нам на шкоду чи на користь, це ми побачимо, однак потрібно активно із, із цим працювати.
Абсолютно. Я би сказав, що цей план теж він і Росії не дуже з їхніми амбіціями хороше щось дає, тому його прийняття без подальшого обговорення, без подальшого напруги і примушення до миру Росії, той ж самий, його теж мало ймовірний.
Так, побачимо вже дуже скоро. Дякую тобі, Юрію, за цю розмову.
Дякую за запрошення.
Дякую всім, хто долучився до прослуховування акцентів тижня. Запрошуємо вас стежити за новими випусками на сайті Українського тижня, нашому YouTube-каналі, на Spotify та інших подкаст-платформах. Дякуємо всім і почуємося у наступних випусках «Акцентів тижня».